Дітки, доброго ранку! Сьогодні до нас знову завітала Катруся зі своєю подружкою, медведичкою Панді і її маленькою донечкою Люсі. Доброго ранку, Люсі! Доброго ранку, Панді! Доброго ранку, Катруся! Але Панді прийшла до нас не з пустими руками. Дивіться, що вона принесла нам у кошику. Що це таке? Давайте ми роздивимось уважно. Так, це у нас що таке? Це перчик. Перчик. Так, це що таке? Огірок. Правильно, дітки. А це що? Жовтеньке з зернятками. Кукурудза, правильно. А це морква. А вже ж. А це що? Помідорчик, червоний помідорчик. Дітки, а як одним словом можна назвати оці усі плоди? Як вони називаються одним словом? Так, дітки, це у нас овочі. Давайте далі роздивимось. Це що таке? Виноград. А це що? Банан. А ось це яблучко. А це грушка. Правильно, дітки. А як одним словом можна назвати оці усі плоди? Як вони називаються? Так, дітки, це фрукти. Овочі і фрукти. Дітки, а як одним словом можна сказати про кількість цих овочів? Скільки їх тут? Як ми кажемо? Їх багато, правильно? Їх багато. А фруктів теж багато. Багато фруктів. Дітки, а як ви думаєте, чого тут більше? Овочів чи фруктів? Я теж не знаю. А давайте ми їх порівняємо. А як ми це будемо робити? Давайте я викладу овочі всі в одну лінію. Морквочка, помідорчик, кукурузка, огірок, <clears throat> перчик. А навпроти них, навпроти овочів, я викладу фрукти. Напроти морквочки я покладу яблучко, напроти помідорчика я покладу грушку, навпроти кукурузки банан, навпроти огірочка я покладу виноград. І що ми бачимо?
Ми бачимо те, що у нас овочів більше. Бачите, овочів у нас більше. А якщо овочів більше, то значить фруктів менше. Овочів більше, а фруктів менше. Дітки, а зараз ми пограємо з вами в гру. У нас є три корзиночки, бачите? Три корзиночки. Корзиночка якого кольору? Зелена. Далі оця якого кольору? Жовта і червона. Зелена, жовта, червона. І у нас є що? Є яблучка. Скільки тут яблучок? Як одним словом можна назвати цю кількість? Їх багато, багато яблучок. А тепер нам потрібно розкласти яблучка за кольором у свої корзиночки. Бачите, яблучка у нас всі різного кольору. От беремо ми одне яблучко, якесь одне. Якого кольору це яблучко? Так, воно червоного кольору. В яку корзинку його потрібно покласти? Так, у червону, звичайно, кладемо його у червону корзиночку. Так, скільки у нас яблучок залишилось? Досі багато, багато. Хоча ми одне взяли, одне, але їх ще багато. Беремо наступне яблучко. Якого кольору яблучко? Зелене, так. Взяли ми одне яблучко. В яку корзинку його слід покласти? У зелену, так, кладемо його у зелену корзинку. Скільки у нас яблучок залишилось? Багато, і досі їх багато. Так, знову беремо одне яблучко, одне. Якого кольору яблучко ми взяли? Так, жовтого. Одне яблучко. В яку корзинку ми його кладемо? У жовту, так. Поклали в жовту корзиночку одне яблучко. Скільки у нас яблучок тут? Багато, ще їх багато. Ну що ж, беремо знову яблучко. Якого кольору? Зеленого. В яку корзинку? В зелену. Так, молодці, дітки. Скільки яблучок? Багато. Так, ну, наступне яблучко. Якого кольору яблучко я взяла? Жовтого. Так, в яку корзинку кладемо? В жовту. От ми жовте яблучко одненьке кладемо в корзинку. І залишається у нас он скільки яблучок. Як про таку кількість вже можна сказати? Вже їх Їх уже не багато, а їх уже мало, мало, їх мало яблучок. Беремо наступне яблучко. Червоне, так, одненьке. І кладемо в яку корзинку? Червону, звісно, в червону корзинку. І скільки у нас яблучок тут залишається? Мало, мало яблучок, мало. Беремо ще яблучко. Якого кольору? Жовте, так. І кладемо в яку корзинку? В жовту, звичайно, в жовту корзиночку. Скільки яблучок у нас залишилось? Мало, мало яблучок залишилось. Беремо ще одненьке яблучко. Одне яблучко якого кольору? Зелене. В яку корзинку? В зелену, звісно. І залишається у нас скільки яблучок? Одне, одне яблучко. Якого кольору? Червоного. В яку корзинку? Звісно, в червону. Ось так, дітки, ми і розклали яблучка по корзинках. Молодці, дітки. Отже, дітки, ми сьогодні з вами дізналися, що значить один, мало і багато. А нам вже час прощатися, тож до побачення, Катруся, до побачення, Панді, до побачення, Люсі, до побачення, дітки.